Всім привіт! Зараз буду демонструвати вам певний лайфхак по роботі з Revit. Він не буде дуже стосуватися теми моделювання безпосередньо елементів, так, чи менеджменту там, диспетчера проекту і так далі, або роботи там з вікнами в Revit. Але він неймовірно важливий, якщо ви працюєте з Revit багато, ви вантажите багато сторонніх додатків, зокрема, і ви працюєте з цими додатками. Зокрема, проблема заключається в кількості вкладок, які ви в себе зробили. У мене зараз монітор з розширенням два ка на цьому відео, яке я записую, і відповідно це досить широке робоче поле для кількості вкладок. Але тим не менше, ця кількість вкладок може бути дуже а, такою заважаючою, тому що є вкладки, є додатки, так, вони всі ем, робляться, встановлюються разом з інсталяцією стороннього софту, який ви качаєте десь з магазину App Store, або ви, можливо, власноруч розробили, скажімо, як зробили це ми для одного з клієнтів. Тим не менше, цих додатків може бути дуже-дуже багато. Вони не всі, можливо, будуть неймовірно там великі чи інформативні. Вони можуть бути в набагато меншому вигляді, так, а небагато мати кнопок, наприклад, якось тут, тут наш плагін для роботи з розгортками інтер'єрними. А так от, ці вкладки дуже часто заважають, бо вони можуть бути просто не потрібні на даному етапі. І тим більше, дуже часто, чи інколи бувають додатки, які разом з собою несуть в програму певний шлак. У нас є такі відомі виробники плагінів для роботи з інженерією, наприклад, які після інсталяції створюють ну, близько тридцяти різних параметрів у диспетчері проекту, так, і вони залітають туди автоматично, як тільки ви відкриваєте Revit, і це може бути проблемою. Плюс додатки сторонні, вони, звичайно, що тормозять трішки систему при запуску. Ну, як не як, Revit потрібен час на завантаження всіх цих ді ел ел і файлів для того, щоб їх відобразити. І яке є рішення? Рішення насправді дуже просте, і воно декілька разів світилося вже на російськомовних форумах, на просторах ес ен ге, і зараз продемонструю вам його безпосередньо, і продемонструю вам його зараз з трішки іншої сторони, зокрема, не рішення з ес ен ге, а рішення від дуже відомої компанії, яка робить додатки DiRoots. Ми вже трішки говорили про ці додатки в себе і на стрімах говоримо про них. І зараз розкажу, чим ці додатки хороші, зокрема, чим цей саме додаток хороший. Бо DiRoots – це величезний окремий набір команд, які можна створювати, з якими можна працювати, і насправді, насправді дуже круто воно працює і дуже цікаво. В них з'явилися нові речі, які рекомендую собі для освоєння, для роботи. А ми говоримо про додатки Revit. Отже, що робить цей плагін? Я закрию свій Revit, він мені не потрібен. Не будемо зберігати модельку. Так, зараз нам цього не треба робити. Що робить цей додаток DiRoots App Manager? Ви його можете загуглити, він дуже легко гуглиться. Відкривши розділ Addin Manager, ви побачите, що у вас є список всіх додатків, які у вас знаходяться у вашому Windows, у вашій системі.
А з хорошого, з простого, ви знаходите додаток, наприклад, для якоїсь версії, яка називається, і відключаєте його при запуску. І все, він більше завантажуватись не буде. Дуже простий, елементарний спосіб. Так? А з хорошого присутні профайли. Ви маєте змогу створити в себе різного роду профайли, які будуть вже попередньо вимикати певні набори елементів, певні набори додатків. Наприклад, ось я в себе вимкнув певний набір додатків для нашого навчального центру, які нам не потрібні в силу там певних умов або обставин. І а, цим способом ми користуємось постійно. Сам плагін по своєму принципу робить дуже просту річ. Він просто перейменовує внутрішньо всередині вашого Windows файли, і Revit їх не бачить, а отже і не може додати. Але якщо вам раптом треба ввімкнути в себе додатки для вашого, ось так зробимо, раз, два і зробимо off, так? Для вашого Revit, то достатньо відімкнути їх ось таким чином. Так, для двадцять третього Revit. Можна не закривати, в принципі, нічого. Так, можна просто вибрати команду, вибрати Revit, ярличок і запустити його. І давайте подивимося, що в нас зараз запуститься. Я відімкнув повністю все для дві тисячі двадцять третього Revit. Насправді дуже серйозно зменшується час загрузки Revit. І, звичайно, що у вас буде набагато-набагато чистіша панель для роботи. Ну що ж, дивимось. А у мене тим часом завантажилась модель, і ви вже можете побачити, що в мене на вкладці набагато-набагато менше зараз лишилося додатків. Лишилося лише тих декілька, які я там не вимкнув, бо не побачив їх там, можливо, до кінця в списку. А всі інші в нас вимкнулись, і це насправді супер круто, тому що на порядок менше стало робоче поле, менше інформації, швидше працює модель, і як результат, ви, звичайно, що працюєте швидше і не завантажуєте собі голову сторонніми речами. Користуйтесь на здоров'я, покращуйте свою роботу в Revit, і все буде Україна.